Вітаю вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо з вами про податки на крипту. Так, вам не почулося, сьогодні буде супер цікава тема, на мій погляд, і в принципі ви про це мене питали в коментарях. Розкажи, будь ласка, про податки на крипту, як їх сплачувати, де це вже реалізовано, які відсотки треба платити з крипти, та й взагалі, чи є тут якісь плюси, чи тільки мінуси. Про усе це буде в сьогоднішньому відео, тож дивіться уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А в свою чергу ви отримаєте найякіснішу інформацію з криптовалютного світу та й взагалі зі світу інвестицій. Тож підписуйтесь. А тепер давайте розпочинати. Податки на крипту – це реальність і вже неминуче майбутнє, як для нас, українців, так і в принципі для усього світу. Вже дуже часто лунає інформація з різних джерел про те, що ось вже незабаром почнуть регулювати крипту, почнуть брати з цього податки і вже модернізують податкові кодекси, які до цього не мали визначення криптовалюти. І таким чином вони цивілізують цей світ. Тому що зараз, якщо у вас хтось вкрав крипту, ви в принципі можете піти в поліцію, написати заяву, розказати, що та, та і та людина в мене вкрала крипту, там заскамили, там відправив, воно не прийшло, там просто хтось гаманець вкрав і так далі. Але з цим так насправді ніхто не буде займатися, тому що просто криптовалюта зараз в сірій зоні, як в нас в Україні, та й в усьому світі. Перепрошую вас всіх, але в той самий день в мене не вийшло зняти для вас відео через вибухи. Думаю, що всі українці мене зрозуміють. Але мене це не зупинило, щоб продовжити цю тему, бо гадаю, що вона для кожного з вас дуже цікава. Як я і казав до цього, податки на крипту стають вже більш і більш реальними, тим паче, коли мова йде про нашу країну Україну. Тут вже незабаром можуть встановити податки на рівні дев'ятнадцять з половиною відсотків. Ще не зрозуміло, як ми будемо це платити і як буде відбуватися оподаткування, з якої суми треба буде платити ці дев'ятнадцять з половиною відсотків. Одне діло, коли ти платиш від прибутку, це в принципі нормальна тема, хоча могли б зробити і п'ять відсотків як для ФОПів. І, наприклад, кожен би реєстрував собі ФОП і платив нормально податки. Гадаю, що з прибутку платити п'ять відсотків – це нормальна річ. Але якщо мова буде йти про двадцять відсотків і ці відсотки треба буде платити від суми, яку ви виводите з криптовалюти, то це прям супер-супер багато. Тільки уявіть, якщо ви завели, наприклад, сто тисяч гривень, купили на них біткоін, ви в повній просадці. У вас залишилося з тих ста тисяч лише двадцять, може десять, може навіть п'ять. Припустимо, залишилося десять.
І ви хочете принаймні щось зафіксувати, вивести, вам треба купити взуття, треба купити їжу тощо. Немає значення, що це буде. Ви виводите там п'ять тисяч умовних. І ви вивели ці гроші, хочете собі на карту їх завести, і вам треба заплатити ще з цих п'яти тисяч одну тисячу гривень. Як ви гадаєте, нормальне це оподаткування? Думаю, що така стратегія дійсно не буде нормально працювати. Люди будуть всяким чином ухилятися від цього, виходити в сіру зону. І це в жодному випадку не допоможе нашій податковій службі заробляти якісь додаткові гроші. Так, будуть і ті люди, які будуть це робити, але їх буде менше, ніж тих, хто буде ухилятися від цього. Тому думаю, що уряд прийде до якогось нормального висновку, вони підійдуть до цього комплексно і розроблять законодавство, яке дозволить нам платити лише від тих грошей, які ми заробили. Це може бути, в принципі, дев'ятнадцять з половиною відсотків, так багато, але нікуди не дінешся, тільки виїжджати з країни, міняти громадянство і так далі. Але будемо говорити про це трохи пізніше, в інших країнах не краще з цим. І пізніше я вам розкажу, чому так і скільки хто платить. Знову таки, дев'ятнадцять з половиною відсотків – це висока податкова ставка, але це дозволить нам відкрити нові можливості для криптанів, для усіх людей, хто заробляє на криптовалютному ринку, для усіх людей, хто пов'язаний з цим. Це і майнери, це і трейдери, це і звичайні люди, які купують заради інвестицій криптовалюту, як ми з вами. Тому що на своєму каналі в більшості випадків я все ж таки розповідаю про криптовалютні інвестиції. Також ви зможете легалізувати свій заробіток з airdropів. Припустимо, ви заробили десять тисяч доларів на airdropах, хочете собі купити нову машину або хочете якийсь подарунок собі купити. І щоб усе це легально зробити, щоб жодних питань в банку не виникло до вас, і ви могли вивести ці гроші і за цю безготівкову гривню купити будь-що, то ви спокійно можете завести гроші, заробили десять, заплатили дві тисячі доларів, так багато, але все ж таки ви їх і досить легко заробили з airdропами, і залишилось у вас вісім. І нормально собі купляєте, і у вас є податкова декларація. Це теж дуже важлива річ. Якщо ви стикалися з купівлею нових авто, з купівлею житла, вам в більшості випадків потрібна податкова декларація і треба проводити усі операції без готівки. Тобто між банком відправляти гроші зі свого банківського рахунку на рахунок підприємства, в якого ви купляєте автівку, нерухомість, будь-що. І таким чином, коли у вас буде нормальна податкова декларація, ви будете повністю прозорі перед нашою країною, що ось дивіться, я заробив ці гроші, Не з того, що я працював на заводі, не з того, що я працював в якійсь там ай ті-компанії. А я криптан, я заробляв на тому, що торгував, продавав активи, купував активи, майнив собі спокійно, або навіть з ейрдропів. І ось бачите, я заробив на цьому, в мене все легально, можу дати свою податкову декларацію, показати її за минулий рік, за цей рік, ось я заробив сто тисяч доларів, наприклад, або десять тисяч доларів, і можу собі нормально купити квартиру або машину. І жодних проблем, в принципі, в такому випадку у вас не виникне, коли ви будете купувати щось нове. Я гадаю, що, як і в Європі, вже в деяких країнах Європи це впроваджують, що навіть на БУ машини теж буде потрібна податкова декларація. Я вам приведу приклад з Польщі. Коли ви будете в Польщі купувати авто, яке буде дорожче або десяти, або п'ятнадцяти тисяч доларів, зараз точно не пам'ятаю, але цю інформацію ви зможете знайти в інтернеті. І там є така річ, що вам треба показати, звідки ці гроші беруться. А ось в цьому випадку усе нормально, усе прозоро. Ви заробили це на крипті. Коли зараз ти приходиш до банку і приносиш купу готівки, є до тебе питання. І банки в деяких випадках навіть відмовляються від обслуговування таких клієнтів. Якщо ти вже є клієнтом банку і теж заносиш готівку або відправляєш з якогось іншого банку, третя особа тобі відправляє гроші, то теж до тебе є питання. Бувають і такі випадки, коли тобі блокують банківський аккаунт і треба звернутися до підтримки. І вони запитують, звідки ці гроші, просять або податкову декларацію за минулий рік, просять підтвердження депозитів з інших банків, або просто звідки взялися ці гроші. І будь-які документи, в принципі, їм підійдуть. Це може бути і продаж нерухомості, продаж якогось там майна. В принципі, треба лише показати, що дійсно ось ці гроші усі легальні. Навіть зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, коли ти кажеш, що ти заробив на крипті, це може бути майнінг, трейдинг, будь-що, пі ту пі, навіть будь-яка сфера діяльності пов'язана з криптою, це сіра тема. Так готують законопроекти, так вже навіть податки вигадали на рівні двадцять відсотків, але все ж таки для банків це сіра тема, і тобі відмовляють в обслуговуванні, або кажуть, що ось в тебе ліміт якийсь там, і ти його не можеш перевищувати на введення готівки, або взагалі не можеш вводити готівку і можеш лише з інших своїх банків або від друзів, знайомих туди заводити гроші. І з цим є реальні проблеми. В мене є величезна кількість знайомих, друзів, які скаржаться на це, що як так, вже ви придумуєте законодавство, вже хочете оподаткування, вже навіть електронна гривня незабаром буде, але я не можу нормально легалізувати свої гроші.
Незрозуміло, як це зробити. Навіть якщо ти намагаєшся їх легалізувати, в тебе є потім знову-таки ці проблеми. Але якщо все ж таки будуть вводити податок, то, думаю, вже й незабаром ми зможемо з вами нормально легалізувати свій заробіток з крипти. І це дасть нам нагоду купувати легально як нерухомість, так автівки і інші речі, які ми з вами захочемо. Дійсно, ви можете сказати, головне заробляти, а там вже щось придумаємо. І я з вами погоджуюсь. Я хочу побажати кожному з вас, хто дивиться це відео, хто підписаний на мій канал і слідкує за моєю діяльністю, щоб усі ви, як і я, заробляли, і усі ми могли легалізувати свої статки. Для нас не було жодною проблемою заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків нашій країні, і щоб ці гроші пішли на якесь нормальне діло, на те, щоб нам вдалося виграти війну, зробити дороги, зробити нормальну медицину, зробити нормальні навчальні заклади і так далі. І щоб було якомога більше людей пов'язано з криптою. Тому що зараз дійсно я знаю багатьох людей, які виїжджають з країни, це було навіть ще до війни, вони виїжджали і намагалися легалізуватися десь в інших країнах. І одна з таких країн, де я думаю, що вам вона знайома, це Дубай, де ти приїжджаєш, ти можеш спокійно легалізувати свою крипту під нуль відсотків. І така розповсюджена тема, як роблять криптани. Вони купують там нерухомість, потім її продають, там навіть щось заробляють і можуть, в принципі, нормально легалізуватися в Україні з цими статками. Тобто ви умовно заробили сто тисяч доларів на крипті, приїхали в Дубай, все показали, у вас все легально, купили якусь там нерухомість, витратили на це умовно вісімдесят або всі сто тисяч доларів, там продали за сто двадцять. І ось у вас є документ, який підтверджує, звідки у вас гроші. Приїжджаєте в Україну, все нормально. І тут у вас вже є сто двадцять тисяч доларів, якими ви можете розпоряджатися, які можете витрачати, купувати будь-що і так далі. Для Європи, так, Дубай – це ще сіра тема, і не усі країни Європи приймають ці декларації з Дубая, але думаю, що Дубай з часом буде ставати все білішим і білішим і для європейських країн. Давайте підсумуємо те, про що я казав сьогодні у відео. Податки на крипту вже незабаром можуть бути дев'ятнадцять з половиною відсотків. Вже може незабаром в кожного криптана, в кожної людини, хто пов'язаний з криптовалюти, може з'явитися нагода отримати налогову декларацію і легалізуватися, купувати житло і усі різні речі, які вам тільки забажаються, де потрібна податкова декларація і не тільки. Також ви мусите розуміти, що плюси в цьому сто відсотків є. Наприклад, ті, про які я казав у сьогоднішньому випадку. Так, Податкова може ще доробити цей податковий кодекс під криптанів, тому що нічого ще не узгоджено. Можуть брати відсотки від дохіду, можуть брати відсотки від оберту, невідомо, дізнаємося трохи пізніше. Про це я буду тримати вас у курсі, як у телеграм-каналі, до речі, доєднуйтесь, якщо вас там ще немає, так і тут на YouTube-каналі. В принципі, на сьогодні це все. Якщо ви ще не підписані на мій канал, хотів би попросити вас підписатися і поставити цьому відео вподобайку, якщо вас цікавлять такі теми. І напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте на тему того, що Україна може бути одною з перших країн, де легалізують криптовалюти і де криптани зможуть купувати усе легально. Мені буде цікаво почути вашу думку. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю на все добре. До побачення.